І я хотів би, пане Олеже, якраз в цьому контексті з вами про це говорити, тому що цифри, вони річ вперта, інколи сприймаються не всіма одинаково, тому що математика не дуже проста наука, як пересві-, як засвідчує от взагалі освіта шкільна впродовж багатьох років, ми бачимо, що ну, з цифрами складно завжди, тому ми пояснюємо максимально просто, що за ними стоїть. Я хотів би розпочати із новини, яку сьогодні публікує видання Bloomberg і пише про те, що з сьогоднішнього дня почали діяти мита Сполучених Штатів Америки проти Індії на рівні п'ятдесят відсотків. Вони більші, ніж китайські. Bloomberg пише, що проти Китаю мита на рівні тридцять відсотків. Інші дані дають більше значення, понад п'ятдесят. Я зустрічав і п'ятдесят один, тобто в залежності від того, які товари. З Китаєм у США дуже непрості нині відносини. Е, і дійсно на цьому тлі вибивається Індія, яка сказала нам начхати на ваші мита, ми будемо дружити тепер з Китаєм ситуативно, підкреслюю, ми купуємо і далі нафту у Росії, а спілкуватися із Трампом Нарендра Моді відмовився. Вчора західна преса писала практично вся, що чотири дзвінка, дзвінки, які Трамп ініціював, були відторгнені Нарендрою Моді. І Трамп сказав на цьому тлі, і в тому числі на продовженні непростого процесу російсько-українських перемовин, що він застосує мита проти Росії, можливо, проти Китаю, які санкції, ну щось буде там страшенна, якась торгово-економічна війна. Пане Олеже, що зараз відбувається саме в цьому питанні? Чого нам очікувати?
Ну, давайте розкладемося все от по поличках. Спочатку почнемо з Індії, якщо вже її зачепили. Е, чому п'ятдесят? На Індію і так було десь на рівні двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять додатково відсотків е, пов'язаних з тим, що Індія купляє російську нафту, і це якраз був перша спроба додати мита тим країнам, які продають товари, купляючи російську нафту. В чому є питання? Питання в тому, що загальний товарообіг між Індією і Сполученими Штатами Америки є мізерний. Тобто в реальній дійсності отой обсяг, про який ми зараз з вами говоримо, він на Індію не відіграє жодних суттєвих, скажімо, якихось впливів, тому і позиція Індії до деякої міри є зрозуміла. Що для Індії є важливіше? Для Індії є набагато важливіше продовжувати продавати достатньо великий обсяг своєї продукції, зокрема нафтопереробки, в Європейський Союз.
Угу.
Тому я неодноразово, обговорюючи з вами оті е, рухи з приводу е, введення додаткових мит і там інших обмежень, говорив, що е, для Індії набагато суттєвіше є сімнадцятий пакет санкцій, аніж будь-які Трампові мита там на, на рахунок двадцяти п'яти відсотків.
сімнадцятий.
вісімнадцятий пакет санкцій.
вісімнадцятий, перепрошую, так.
Так. В вісімнадцятому пакеті санкцій було е, чітко виведено, що з першого січня двадцять шостого року припиняється, е, накладається заборона на продаж е, на території Європейського Союзу нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, окрім трубопроводної.
Угу. Угу.
Тобто оця, оцей додаток, окрім трубопровідної, це стосувалося е, нафтопроводу «Дружба» і Словаччини, Угорщини,
Так.
а Індія напряму потрапляла під оцю заборону. І тому три найбільших нафтопереробних е, підприємства Індії е, провели аукціон по закупу нафти на переробку на листопад-грудень цього року, вже не, не залучаючи російську нафту, а е, нафту з Перської затоки. Хоча для свого внутрішнього ринку, а треба сказати, що в Індії достатньо великий внутрішній ринок, Індія буде продовжувати купляти російську нафту. Більше того, подібна політика Трампа серйозно штовханула Індію в обійми Пекіну.
Угу.
Це теж треба розуміти, якщо врахувати, що між Індією і Китаєм є дуже непрості стосунки, особливо територіальні, якщо врахувати, що е, все те, що на сьогоднішній момент літає і стріляє в Пакистані, це є китайська зброя, е, а для Індії Пакистан сьогодні є найбільшим подражнювачем в регіоні.
Угу.
В них дуже непрості стосунки, але тим не менше це не змінює бажання Індії створити єдину позицію країн умовного півдня проти жорсткої торгівельної політики Сполучених Штатів Америки. Тобто тут в даній ситуації Трамп навіть зіграв гірше, ніж було раніше, тому що він, по суті, кинув Індію, а це, ну, населення навіть більше сьогодні, ніж в Китаї. Разом з Китаєм там більше трьох мільярдів населення, слухайте, це... При тому, що сьогодні на земній кулі живе сім і два, Індія і Китай три і два.
Це дуже багато. Угу.
Ну от рахуйте. Тобто, уявіть собі, ну, от, скупченість населення, і... а населення – це потенціал, це купівельна спроможність, це все, що завгодно. Тобто це, це, це є найбільший ресурс, який є, який є в світі.
Так.
Так що, коли ми з вами говоримо про ту ситуацію, мені здається, що е, Особливо на тлі е, достатньо, знову ж таки, контроверсійної політики Трампа по відношенню до Китаю.
Угу.
Ну, тобто, дивіться, не може бути подвійних стандартів. Ну, от я завжди про це говорю. Ви або мудрі, або красиві. Ну, одночасно, та ще й в Трампу у виконанні бути надзвичайно важко. Е, тому <laughs> тому е, Індія точно на сьогоднішній момент е, різко змінила свою позицію по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Е, мита, введені на індійські товари на американському ринку, не зіграли жодного великого там впливу. Індія і так відсахнулася від російської нафти в частині того, що вона переробляла і постачала на європейський ринок, тому що для неї цей ринок преміальний і важливий. Ну і Індію кинули в обійми Китаю. Тобто посилилася система БРІКС набагато суттєвіше, ніж було раніше. Так що я би сказав, що в даній ситуації політика Трампа нічого хорошого світу не принесла.
Угу. Ну так, але чого нам тепер очікувати від співпраці Індії і Китаю? Ну тут менше, я сказав би, від подальших дій Індії, яка за різними даними, те, що я бачу в західній пресі, ну не зовсім відмовляється від російської нафти, тому що навіть...
Ні-ні-ні, власне, це про те, що я і сказав. Дивіться, у Індії є два ринки. Ринок експортний, там, де вона переробляє нафтопродукти і відправляє в Європейський Союз в основному. І є внутрішній ринок. Ну, вибачте, будь ласка, таку купу народу треба возити по країні, а країна не маленька.
Окей, тоді я сформулюю трішки по-іншому запитання, пане Олеже, щоб ми не повторювалися. Що тепер робити Трампу і Європі з Індією, оскільки Індія не відмовляється? Чекати Нового року?
Ну, Індія вже зменшила загальний обсяг закупівлі російської нафти.
Ну, пане Олеже, ну, зменшила це окей, але не настільки, щоб це виглядало критичним для Росії.
Слухайте, для Росії критичним є не стільки обсяг, скільки ціна. І коли ми з вами говоримо про те, що міг би зробити Трамп, це як мінімум Трамп би міг приєднатися до ініціативи Європейського Союзу, знову ж таки, проголошеної у вісімнадцятому пакеті, щодо встановлення максимальної ціни на російську нафту сорок сім з половиною доларів за барель. Трампу нічого, власне, не буде коштувати це приєднання. Але принаймні, дивіться, коли проголошується сорок сім з половиною доларів за барель, росіяни вимушені були дати Індії скидку в п'ять доларів на барель. Вимушені були.
Але останні дані свідчать про те, що вони продають зараз до Індії нафту дорожче за шістдесят доларів. Свою.
Е, ні, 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 це не так. Дивіться, сьогодні шістдесят, е, ні, сьогодні шістдесят п'ять доларів це марка Brent.
Не так? Угу.
Е, Плюс при тому, що е, традиційно завжди барель нафти марки Urals був е, десь три-чотири долари менше, ніж Brent, а В Т І приблизно в ціні е, американської суміші. Е, і ще росіяни дають мінус п'ять доларів на барелі. Росіяни продають нижче шістдесяти доларів за барель, вони десь продають в межах п'ятдесяти семи.
Але тільки ту нафту, яку купують державні підприємства Індії.
Так, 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 безперечно, так.
А все решта, це йде в чорний ринок, якраз по тій ціні, про якій я говорю.
Все решта іде, все решта іде тіньовим танкерним флотом.
Ну, так отут тоді риторичне запитання. А яка тоді, вибачте, в цій всій історії роль Європи? Вона далі мовчки купує це все і нічого не хоче робити. Бо вони говорять про е, контроль за тіньовим флотом закінчую у дев'ятнадцятому санкційному пакеті.
Ні, ні, дивіться, ні, дивіться.
Я коли читаю цю ініціативу, мені від неї смішно. Я хочу сказати, хлопці, дівчата, так це ж було у вісімнадцятому, про що ви пишете?
Ой, це не тільки було в вісімнадцятому, це в кожному пакеті, в кожному пакеті, починаючи десь з чотирнадцятого.
Ну так.
Тіньовий танкерний флот, тіньовий танкерний флот, збільшується загальна кількість кораблів, які входять до цього переліку санкційних. Але дивіться, якщо на сьогоднішній момент середній вік танкеру, який ходить по світових океанах, десь приблизно від десяти до дванадцяти років,
Угу.
кораблі тіньового танкерного флоту – це двадцять-двадцять чотири роки. Ну, тобто це, по суті, металобрухт, який стояв на приколі в портах, який вже був готовий на металобрухт порізатися. Росіяни його викупляють по дешевій ціні і відправляють в подорож. І тих кораблів в реальній дійсності багато. І для них, коли такий металобрухт потрапляє в список підсанкційних, вони просто купують нове або міняють на те, що, що може ходити. Тому в даній ситуації, як на мене, дивіться, знову ми повертаємося до того, про що говорили минулий раз.
Окей.
Всі ті санкційні обмеження, всі ті війни торгівельні, вони е, нічого не варті доти, доки за плечима Російської Федерації стоїть Китай.
Угу.
Єдине місце, єдина країна, єдиний керівник, який реально може вплинути на позицію Російської Федерації з економічної точки зору, з усіх розумінь будь-яких, це Китай. Китай є, по-перше, найбільшим покупцем російської нафти, Китай є найбільшим імпортером в Росію товарних позицій, Китай є найбільшим перекривачем підсанкційних товарів подвійного використання, що отримує сьогодні Російська Федерація. Тому позиція Китаю, до речі, Китай в реальній дійсності є найбільшим вигодонабувачем цієї війни. Неодноразово ми про це говорили з вами. Е, хоча, знову ж таки, е, позиція Китаю в багатьох моментах є дуже складною з точки зору розуміння. Вони дуже обережно піднімають будь-які питання, пов'язані з цією війною. Але Е, як на мене, жовтень місяць цього року буде оцим Рубіконом, оцією, е, скажімо, точкою неповернення по відношенню до того, з якої сторони барикади буде Китай. Я поясню, чому.
А чому жовтень? Да-да, будь ласка.
В жовтні місяці цього року Російська Федерація остаточно з'їсть всі внутрішні резерви покриття дефіциту російського бюджету. На сьогоднішній момент російський бюджет має дефіцит п'ять трильйонів.
Угу.
Очікується, що до кінця цього року буде в нього від восьми до дев'яти трильйонів російських рублів дефіцит. Це по сьогоднішньому курсу сто двадцять — сто тридцять мільярдів доларів. В Фонді національного добробуту Російської Федерації лишилося два і чотири трильйона. Це то, що можна, це золото і юані, які можна використати.
Угу.
Е, абсолютно чітко вже відомо, що в найближчий час, от на початку вересня місяця, Путін поїде до Сі Цзіньпіна просити стабілізаційний кредит в юанях на покриття дефіциту бюджету.
Угу.
Якщо Сі Цзіньпін цей кредит дасть, він чітко займе проросійську позицію, чітко е, переміститься в, е, в цій барикаді на сторону Російської Федерації, і тоді питання місця Китаю в цій війні буде зрозуміло.
Угу. Угу.
Але є дуже суттєвий момент. Китай вкрай зацікавлений в європейському ринку. Для Європи україно-російська війна екзистенційна. Тобто питання виживання Європейського Союзу.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про позицію Китаю, він намагається бути максимально обережним з тої точки зору, щоб не втратити цей преміальний ринок. Тому що, по-перше, європейський ринок для Китаю – це альтернатива американському.
Угу.
По-друге, це є ну, якийсь, скажімо, трансфер, якийсь послаблювач, якийсь амортизатор тих процесів, що е, робить Трамп е, з китайськими товарами, які йдуть на американський ринок. І е, Сі Цзіньпін не може е, ігнорувати позицію Європи з приводу закінчення україно-російської війни.